Корисні копалини України в обмін на допомогу Штатів. Ви за чи проти?
Проти.
Ні да, ні ні.
Можливо, після закінчення війни.
Все-таки ми не маємо витрачати марно наші корисні копалини, тому що країна має найвищий ресурс у світі, це наша цінність як держави.
Щоб хлопці перестали гинути. Якщо так буде добре, нехай буде так.
Якщо хтось хоче допомогти, то він має якісь інтереси, має щось на це.
Если это поможет сохранить жизни украинцам, то почему бы и нет? Я считаю, что сейчас любой вариант сохранить жизни ребят, чтобы, допустим, я только вчера с кладбища вернулся, и у меня куча побратимов полегло, скажем так, поэтому пускай плачут русские матери, нежели украинские.
Якщо вони зможуть відновити Україну, там захоплені регіони, то це скоріш да.
Чи ми маємо продавати не сир'йо, маємо продукцію продавати. Зараз трошечки скатилося все в те, що ми маємо продавати корисні копалини, ну тобто негативно.